Вітаю! А як ви думаєте, що буде з вами, якщо ви будете ходити по офісу і <clears throat> називати, ну, образливими словами колег, які вам не подобаються? От як ви думаєте, що буде? Ну, якщо ви не начальник, звісно, і якщо ви не управляєте процесом і не платите при цьому дуже великі гроші людям, щоб вони терпіли оце. А просто будете ходити по офісу і всіх, хто вам не подобається, обзивати поганими словами, називати поганими словами. Як ви думаєте, як ваша історія складеться? Ну, ви зможете там співпрацювати з цими людьми, домовлятися про що-небудь, попросити про щось, натиснути якось. Зможете? Я думаю, що ні. Я думаю, все це закінчиться тим, що з вами попрощаються, тому що називати людей різними поганими словами, стібатися над ними, жартувати над ними, це завжди, ну, ознака такого собі типу дипломатії. Але у великій політиці, інколи, навіть у великій політиці, ми зустрічаємо інколи отакі слова, в тому числі і обсценної лексики. Це те, що ви називаєте матюки. Ми це бачили і від країни нашого ворога, там, де Лавров інколи ісполняв, де? Ми це бачили і від деяких закордонних партнерів. Ну, це завжди носило такий кумедний характер, адже всі розуміли, що десь емоції просто неконтрольовано, або десь був мікрофон включений там, де він мав бути виключений. І ось в Україні теж це сталося. Володимир Зеленський і Андрій Борисович Єрмак написали в дописах те, що вони емоційно думають про Путіна. Власне, це думають про Путіна майже всі українці. Але тут виникає питання, наскільки коректно вживати, якщо ти президент країни, якщо ти державна посадова особа, а не просто приватна особа, яка може мати емоції. І ось в ефірах каналів вже почали обговорювати, а коректно, некоректно, правильно, неправильно. Ну і зрозуміло, що наші експерти будуть виправдовувати, що це нормально і в цілому нічого тут такого немає. Ось телеканал Київ 24, давайте послухаємо. Це медіаексперт Отар Довженко, голова Незалежної медійної ради. І він пояснює. Давайте послухаємо його аргументи.
Геополітичну розстановку. Ви знаєте, мені не здається, що будь-яке слово зараз може змінити загалом геополітичну розстановку.
Ну, хто його знає? Дуже суперечливо. Дуже суперечлива така заява, що слова не змінюють геополітичну розстановку. Буває так, що зайво сказане слово дуже суттєво змінює. Я пам'ятаю, як Квартал 95 колись Так негарно пожартував про сім'ю, не про сім'ю, про самого Рамзана Кадирова, а потім 95-й квартал, кажуть, кружляв по всьому СНГ для того, щоб певним чином знайти контакти і вибачитись. І тоді це було серйозно, бо я бачив, як тоді навіть Володимир Олександрович, ну, це було небезпечно. І ми розуміємо, що це було для квартала небезпечно. Тому слова мають значення.
Цей твіт, як і багато інших подібних речей, це є демонстрація того, що ми не налякалися, та? Ми,
Ну, знаєте, ми то не налякалися, але люди гинуть щодня. Це раз. По-друге, ми це хто? Ми це хто? Хто? Хто ми? Тут Володимир Олександрович висловився від свого імені, ну, напевно, від імені українського народу, але виникає питання, а що ці слова змінюють? Ну, ми не налякалися, ну, це правда, але я думаю, демонстрація того, що ми не налякалися, це є те, що ми продовжуємо боротьбу, ми не втрачаємо контроль над фронтом. Люди живуть в Україні, платять податки, там багато повертається, дехто виїжджає і так далі. Тобто не обов'язково вживати якесь таке слово, яке, ну, сам же ж Отар сказав, що це ні на що не впливає.
в принципі, залишаємося на своїх позиціях. Ми не готові і не збираємося говорити з позиції переможених, пригноблених і готових відривати від себе шматки і кидати в пащу Путіну.
Ну, про це ніхто й не говорить. Ніхто й не говорить, що треба щось відривати від себе і кидати в пащу Путіну і говорити так, як ти терпіло. Давайте далі.
Хороша демонстрація.
Хороша демонстрація.
Свій порядок денний, я мало знаю про Трампа, не хочу його коментувати якось предметно, але, чесно скажу, думаю, що він по-своєму дивиться на Зеленського там роздратовано, да, і йому би хотілося, щоб це все врегулювалося.
А чому він дивиться роздратовано? А чому він дивиться не на Зеленського, на Україну? Чому Трамп дивиться роздратовано? Вам пояснити чому? А тому що 2,5 роки в українських медіа і українські експерти, і кому не лінь, на Трампа вішали будь-які меми, які тільки можливо, образи кидали, які тільки можливо. І оце хамство, яке чомусь вшито в дуже багатьох нас з вами, воно нікуди не дівається. Ми замість того, щоб ставати більш освіченими, більш навченими, більш вихованими, навіть під час війни, це дуже важливо, якщо ми йдемо в Європу, а не в іншу сторону, чи вниз там кудись. Ми радіємо від того і пишаємося того, що ми проявляємо хамство. От відносно Трампа хамство було 2 роки. А я 2 роки підряд повторював одну й ту ж тезу. Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки. Зупиніть хайп, зупиніть хейт, зупиніть оцей словесний понос відносно нього. Бо він стане президентом і він не пробачить. Бо в нього є друзі, бо в нього є син, бо в нього є донька і так далі. Уявіть собі, людина, президент сьогодні Сполучених Штатів Америки, мільярдер, відомий по всьому світу. І в Україні сидять якісь експерти голі босі з середньою зарплатою там в 20 тисяч гривень по Україні. І хейтять Трампа, мільярдера, який побудував сам мільярдну імперію. І не одно мільярд. Ви думаєте, як це не образливо? Ти коли стаєш президентом і головою всього світу, ти потім не хочеш якось з цими людьми розібратися? Або просто хочеш з ними спілкуватися? На тебе лайно вилили, тобі хочеться з ними спілкуватися? От я вам розповідав, як я пішов з факультету, який створив і очолював, а потім люди, яких я посади їм дав там і так далі, потім на мене там бруд виливали. Ні за що, просто так, щоб втриматись на посадах. От як ви думаєте, якщо б я повернувся туди, там в ролі ректора університету, я б захотів от з цими людьми взагалі спілкуватися? Ви б захотіли? От вам і відповідь. Чи мають значення слова?
Тому сумніваюся, що на нього це справило велике, велике враження. Але, ну,
Отут з Отаром згоден. От що на Трампа оці всі слова про те, що там Путін долбо і так далі, і старий, і так далі, не справили ніякого враження. Отут згоден з Отаром 100%.
це було достатньо доречно від країни, яка зараз добряче потерпає на фронті, але демонструє, що ні, друзі, якщо ви фантазуєте про те, що ми зараз ляжемо під Путіна, то ні.
Ну, я нічого й не очікував іншого. Я єдине, що хочу повторити, що повторюю 2 роки підряд. Перше, будьте вічливими. Люди поважають вічливість, спокій і залізні нерви. Друге, люди не поважають тих, хто рветься на емоціях. Оцього не повинно бути. Тому що коли ти емоційний, це означає, що в тебе халепа. І нічого, крім емоцій, у тебе зараз немає. І мені б не хотілося, щоб Путін зараз зінтерпретував такі слова, як те, що у нас нічого, крім слів, не залишилось.
Мені б дуже хотілося вірити в те, що Путін знає, що Україна встоє, що Україна не віддасть свої території, Україна все одно буде боротися, українці переживуть Путіна і повернуть все своє. Але це потрібно говорити методично, спокійно, з розумінням того, що ти робиш. А також у голосі повинно бути щось таке приховане, щоб Путін думав, а що ще за їх словами стоїть? Що недосказане є. Коли ми переводимо комунікацію, бесіду, сварку і так далі на просто образи і обсценну лексику, ну, матюки, то це означає, що, на жаль, ми втрачаємо контроль над ситуацією. Я хочу вірити в те, що ми не втратили контроль, і це була просто емоція, яка може бути, але вона повинна бути надзвичайно рідкісною і вживатися лише тоді, коли дійсно немає інших засобів. Президент висловився, він має на це право. Я впевнений, що 90% українців абсолютно поділяють те, що він написав. І він, і Андрій Борисович. І я поділяю те, що написав Зеленський і Андрій Борисович. Але ми всі повинні розуміти, що чим вище ти на посаді, тим вищий у тебе рівень відповідальності за людей. І тим менше ти маєш право на емоції, і тим більше ти повинен бути з холодною, тверезою головою. Бережіть себе і формуйте в собі вихованість, інтелігентність, чемність відносно будь-яких людей. Будь-яких. Особливо в небезпечному світі. Я вже багато разів пояснював. Не бикуйте, не з'ясовуйте стосунки, особливо коли вас зустрічають ТЦК, поліція і так далі. Тому що вам можуть влаштувати таких проблем, з яких ви ніколи не виберетесь. Тому спокій, методичність, раціональність і холодний розрахунок. Оце у зовнішній політиці працює абсолютно. А слова в зовнішній політиці, вони мають дуже важливе значення. Тому їх говорять дуже обережно. Навіть є така приказка. Дипломат – це той, хто тричі подумає, перш ніж нічого не сказати. Бережіть себе і напишіть, що ви думаєте про пояснення шановного експерта.